Перед тим, як скласти мандати, чинні депутати ще й землю роздавали. По сусідству з Ялівщиною скоро зведуть цілий житловий комплекс.
77,5 тысяч квадратных метров жилья с полной инфраструктурой, садиком, парковками подземными, магазинами, офисами, аптеками, парикмахерскими.
Будівельник придбав занедбані промислові приміщення у занепалого ПМК-59. А нині міська рада змінила призначення 3,5 гектарів поруч із лісопарком із земель промисловості на ділянку під забудову. Зводити на межі рекреаційних та захисних зон житлобудсервіс буде не вперше. Це його авторству належить квартал на самому березі Стрижня. Від сусідства з будівництвом, каже керівник фірми, Ялівщина тільки виграє.
Возможно, я буду полезен им в реализации каких-то их планов там, по благоустройству, по оплате конкурсного проекта на благоустройство этой прилегающей территории.
Ще один будмайданчик незабаром розгорнеться навпроти РАГСу. Пустище, що багато років ховається за дерев'яним парканом, також змінили цільове призначення. Ділянку пов'язують із міським депутатом і будівельником Юрієм Тарасовцем.
Тарасовець там нічого не будує. Земельна ділянка, як її звати? Юлія Панасенко, да, відводиться до Юлії Панасенки. Да, вона моя помічниця, я ж не отрицаю цього.
Інтернетом навіть гуляє можливий проект майбутньої забудови. Справжній палац навпроти палацу урочистих подій. Від такої архітектури і сам депутат в шоці.
Я вам обіцяю, такого там не буде. Я бачу проект, він відрізняється від цього проекту.
Суттєво.
Суттєво відрізняється.
А от однопартійцю мера, нашкраївцю Віктору Козлову, будувати на березі Стрижня по вулиці Коцюбинського не дозволили. Хоча міський голова і переконував, як міг, і повертався до голосування тричі.
Та елки дрова, ну. А хто у нас не реабілітований? Ну, такой. А покажіть, будь ласка, то хтось помилився.
На земельних питаннях шосте скликання і завершило свою останню сесію.
Оголошується закритою.
Депутати вже розпрощалися один з одним, цікавилися, чи можуть взяти свої картки для голосування як сувеніри, і навіть зробили останнє спільне фото на згадку.